Так, зазвичай інфінітив утворюється за допомогою базової форми дієслова, якій передує частка to, але є певна кількість випадків, коли він використовується без цієї частки. Тут ми вже говоримо про таке поняття, як голий інфінітив. Щоб чітко зрозуміти, коли нам потрібен інфінітив з часткою to, а коли без неї, я і записую цей урок для вас. Ця частка буде стояти перед інфінітивом, якщо ми висловлюємо будь-яку мету, визначену дієсловом інфінітивом. She returned home to ask for some extra money. Вона повернулася додому, щоб попросити ще грошей. Тут мета речення попросити to ask. We are leaving in ten minutes to catch the train to London. Ми виїжджаємо через десять хвилин, щоб встигнути на поїзд до Лондона. А тут мета речення зловити to catch, встигнути вчасно. Якщо інфінітив буде слідувати за такими дієсловами, як advise, agree, appear, decide, expect, hope, manage, offer, promise, refuse, seem, want, afford, pretend. He offered me to stay at home instead of going out. Замість того, щоб кудись піти, він запропонував мені залишитися вдома. Бачимо, що перед інфінітивом дієслово offer – запропонувати. Why did you refuse to conduct these negotiations? Чому ти відмовився вести переговори? А тут перед інфінітивом дієслово refuse – відмовлятися. Якщо перед інфінітивом стоїть комбінація дієслова плюс питальне слово. В якості дієслів виступають такі, як know, decide, ask, learn, remember та інші. She wants to know why you decided to spend your vacation abroad. Вона хоче знати, чому ти вирішив провести свою відпустку за кордоном. Тут ми бачимо зв'язку питального слова і дієслова decide. Після слідує інфінітив to spend – витрачати. I explained how to use the new washing machine. Я пояснив, як користуватися новою пральною машиною. Тут ми бачимо дієслово explain – пояснювати і питальне слово how, а вже після них слідує інфінітив. До речі, якщо в реченні два інфінітива з часткою to, які з'єднані and або or, то в такому випадку частку to перед другим можна опустити. I didn't decide where to go and stay. Я не вирішив, куди піти і де зупинитися. Бачимо, що після and немає частки to. My boss explained how to write an article and take photos. Мій начальник пояснив, як написати статтю і зробити фотографії. І тут також немає to після and.
Якщо інфінітив використовується після таких прикметників, як glad, nice, happy, sorry, willing, afraid, ashamed та інші. I'm willing to overlook your mistakes, but I can't do this. Я хочу не помічати твоїх помилок, але не можу цього зробити. Тут ми бачимо перед інфінітивом willing. It is nice to see you again. Приємно бачити тебе знову. А тут є прикметник nice, значить, після нього інфінітив. Якщо йому передують прислівники too та enough. My friend is too shy to take the initiative in acquainting with people. Мій друг занадто сором'язливий, щоб при знайомстві з людьми брати ініціативу в свої руки. Тут є too, значить, після нього інфінітив. I've got enough money to buy a flat downtown. У мене достатньо грошей, щоб купити квартиру в центрі міста. А тут вже enough, і після нього теж інфінітив. Якщо ми з вами складаємо речення на основі конструкції it плюс be плюс прикметник, або є ще така конструкція of плюс іменник або займенник. It was nice of him to tell the truth about his past. Дуже добре, що він розповів правду про своє минуле. Бачимо конструкцію of плюс займенник him. Після нього йде інфінітив з часткою to. It's important to receive all necessary books before we start our lessons. Важливо, щоб всі необхідні книги прийшли до того, як ми почнемо займатися. А тут якраз it плюс дієслово be плюс прикметник important, після якого інфінітив з часткою to. Якщо його супроводжує вираз would like, would love, would prefer, кожне з них має на увазі, що хтось хотів би щось зробити. I would like to move to London. Я б хотів приїхати до Лондона. Тут ми бачимо would like, тому інфінітив з часткою to. I would prefer to go by car. Я б вважав за краще поїхати на машині. А тут перед ним would prefer. Якщо в реченні є слово only, яке допомагає висловити незадоволення будь-яким результатом або подією. She went to work only to meet her angry boss. Вона пішла на роботу тільки щоб зустрітися з сердитим начальником. Тут саме такий випадок. Only тут передає негативне значення, тому після нього ставимо інфінітив з часткою to. I rushed to the railway station only to make sure that the train had already left. Я помчав на вокзал тільки щоб переконатися, що поїзд вже пішов. Тут схожа ситуація. Only to make sure. Якщо ми вживаємо його після таких іменників і займенників, як something, somewhere, anyone, nothing, зазвичай таким чином ми показуємо, що щось необхідно або можливо. Let's give them something to talk about. Давайте дамо їм тему для розмов.
Take something to eat on our trip. Візьми в дорогу трохи їжі. Якщо в реченні звучить поєднання be плюс the first, the second, next, last, best та інші. You were the first to congratulate me with my birthday. Ти першим привітав мене з днем народження. Запам'ятовуємо the first і інфінітив з часткою to. I'm the next to choose where to go on holidays. Наступний я вибираю, куди поїхати на канікули. The next і інфінітив з часткою to. Так, ви великі молодці, раз додивилися до цього моменту. Тепер давайте з вами розглянемо кілька випадків, в яких ми використовуємо інфінітив без частки to, тобто bare infinitive. Їх набагато менше, але знати їх треба обов'язково, адже ви не хочете робити граматичні помилки в цій темі. Отже, ми використовуємо голий інфінітив після модальних дієслів may, can, should, must. Винятком є модальні дієслова dare, ought, have, be, які використовуються з інфінітивом to. We should tell our parents about the party. Нам слід розповісти батькам про вечірку. Після should немає частки to. He must apologize for his words. Він повинен вибачитися за свої слова. Після must також немає частки to. She ought to be more polite to other people. Вона повинна бути більш ввічливою з людьми. Ну а тут є, тому що ought to завжди використовується з цією часткою. Після дієслів let, make, see, hear, feel. We saw them kiss. Ми бачили, як вони цілувалися. Після saw не ставимо to. I won't let her marry without my blessing. Я не дозволю їй вийти заміж без мого благословення. Після let не ставимо частку to. Але є нюанс. Якщо ці дієслова вживаються в пасивному реченні, їх супроводжує інфінітив з часткою to. He was heard to say either he was trying to kill someone or someone was trying to kill him. Чули, як він говорив, що або він намагався когось убити, або хтось намагався його вбити. Після виразів had better, would rather. You'd better sit down. Ти б краще сів. У питальних реченнях, які починаються зі слів why not? Чому б не? Why not go to the cinema? Чому б не сходити в кіно? А так хочеться сюди вставити частку to перед go, згодні? Але робити ми цього, звичайно ж, не будемо. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!